Почуйте мене, хто женеться за правдою, хто пошукає Господа. Погляньте на скелю, з якої ви витисані, і на каменоломню, з якої ви видовбані. Гляньте на Авраама, батька свого, та на Сару, що вас породила. Бо тільки одного я покликав, але поблагословив був його та розмножив його. Бо Сіона Господь потішає, всі руїни його потішає, обертає пустині його на Еден, його ж степ на Господній садок. Пробуватимуть в ньому утіха та радість, хвала й пісноспіви. Послухайте мене, мій народе, і візьміть до вух, ти, племено моє, бо війде від мене закон, а своє правосуддя поставлю за світло народам. Близька правда моя, вийде спасіння моє, а рамена мої будуть суд видавати народам. Острови будуть мати надію на мене, і сподівання свої покладуть на рамено моє. Зніміть очі свої до неба і погляньте на землю додолу, бо небо, як дим, продереться, а земля розпадеться, мов одіж. Мешканці її, як непотріб, погинуть. Спасіння ж моє буде вічне, а правда моя не зламається. Почуйте мене, знавці правди, народи, що в серці його мій закон. Не бійтесь людської ганьби та їхніх образ не лякайтесь, бо поточить їх міль, мов одежу, як вовну черва їх жере. А правда моя буде вічна, і спасіння моє з роду в рід. Збудися, збудися, зодягнися у силу рамено Господнє, збудися у давнину, як за покоління віків. Хіба це не ти Раава згубило, крокодила зірвало, хіба це не ти море висушило, води безодні великої, що морську глибину відчинило дорогою, що викуплені перейшли. Отак визволенці Господні повернуться та до Сіону зо співом увійдуть. І на їхній голові буде радість одвічна, веселість та втіху одягнуть вони, а журба та зітхання втечуть. Я ваш той утішитель. Хто ж то ти, що боїшся людини смертельної і людського сина, що до трави він подібний? І ти забуваєш про Господа, що вчинив був тебе, що напнув на небеса, він та землю заклав. І завжди щоденно лякаєшся гніву гнобителя, що готовий тебе погубити. Але де той гнобителів гнів? Закутий в кайдан небавом розірваний буде, і не помре він у ямі, і не забракне йому його хліба, бо я, Господь, Бог твій, що збурює море і ревуть його хвилі, Господь Саваот йому ймення. І кладу я слова свої в уста твої, і ховаю тебе в тіні рук своїх, щоб небо напнути та землю закласти і сказати Сіонові: ти мій народ. Збудися, збудися, устань, дочко Єрусалиму, що з руки з Господньої випила ти келих гніву його, чашу келиху одуру випила, висиділа. З усіх тих синів, що вона породила, немає, нікого немає, хто провадив її. З усіх тих синів, яких виховала, нікого немає, хто підтримав її.
Ці дві речі спіткали тебе, але хто пожаліє тебе? Руїна й недоля, й голод та меч, хто розважить тебе? Синове твої помлівали, лежали на розі всіх вулиць, мов олень у тенетах, повні гніву Господнього, крику Бога твого. Тому то послухай оцього, убога й сп'яніла, але не з вина. Так говорить Господь Бог твій, Господь і твій Бог, що напрю за народ свій стає. Ось келіха одуру я забираю з твоєї руки, чашу келіха гніву мого більше пити його вже не будеш. І дам я у руку його тих, і що гнобили тебе, щоб вони до твоєї душі говорили: схились, і по домі ми перейдемо, і поклала ти спину свою немов землю, як вулицю для перехожих. Слава Богу.